Всім привіт! Рада вітати вас на каналі Яснобачу з Тетяною Гай. І сьогодні з нами на зв'язку астролог Інна Гнатюк. Вітаю, Інно!
Вітаю, дорогі глядачі, вітаю, Тетяна.
Ну що ж, сьогодні вже наступив жовтень, завтра нас чекає затемнення. Інно, що кажуть зірки? Що несе нам жовтень, чого чекати, чого остерігатися, які дати жовтня є важливими?
Так, в дійсності, основна подія жовтня – це в нас сонячне затемнення, яке відбудеться в знакові Діви. Його в нас видно не буде, тому що воно почнеться о 18:43 і буде тривати до 00:46 за київським часом. В накшатрі Хаста символ руки. Тобто нас заставить відпускати від себе старі програми, старі стосунки, стару роботу, те, що не приносить нам вже більше користі, і братися за нове. Отакий основний посил цього затемнення. Так, і завдяки, це все буде відбуватися завдяки детальному аналізу, так як Діви – це в нас про дотошність, про уважність до деталів, аналіз цієї сфери кар'єри, сфері стосунків і сфера здоров'я. Ну, на світовому рівні також. Там будуть такі негативні аспекти, як сонце буде в падінні в нас з 16, навіть 17 жовтня по 17 листопада. Тобто ослабляється влада. Тут теж ідуть зміни кардинальні у владі, далі йдуть очищення влади. І також це при тому, що Марс буде в падінні. В общем, жовтень такий має трішечки ослаблення дає, щоб ми трішечки притормозили, задумались, також може давати епідемії на півроку, так як в затемненні участвує Меркурій, і він спалений, підгоряє в градусах сонця, майже градус в градус, там зустріч сонця з Меркурієм, хоча він зараз сильний в екзальтації, тому з фінансами, з банками, багато якоїсь нечесної інформації, нервовий дуже період нас чекає на протязі півроку. От, тобто і Марс пошкоджений, Сонце пошкоджене, Меркурій пошкоджений. Дуже багато планет таких пошкоджених, тому півроку оцих, от, які буде вплив затемнення, вони досить непрості нас чекають. Але, ну, що нас не вбиває, робить нас сильнішими. Ну і можу детальніше по поличках, це я так нарізала основні моменти, але вони не є позитивними.
Якщо ви стомилися чекати відповіді на свої питання, ви можете навчитися розбирати їх самостійно на картах Таро. Все це я розказала вам у своєму першому уроці Таро від Тетяни Гай. Давайте, Інно, розглянемо ось для України в політичній сфері, тому що зараз, як ми знаємо, так події дійсно складаються, що і хід подій, і хід війни зараз може дуже різко змінюватися, тому що ми бачимо, це спостерігаємо і на світовій політичній арені, і взагалі в нас всередині країни. Що жовтень несе для України і які дати от саме в політичному аспекті є важливими?
Так, тут ми після коридору затемнень плавненько входимо в підперіод Юпітер, Сонце, Сатурн. Сонце – це влада, Сатурн – це карма, яка вже дозріла. Цей період почнеться в нас з 10 жовтня цього ж року і буде тривати до 25 листопада. Тобто кармічний період для влади, ну тут не тільки про владу. Ще зачепить в карті України другий та третій дім гороскопу. Другий дім – це про казну, про фінанси. І так як Меркурій спалений в затемненні, це і можна віщувати про те, що буде здорожчання цін саме на продукти, самі такі для життєвої необхідності. Також дивлюсь, банківська система сьогодні поставила обмеження, що тільки можна до 150 тисяч між картками перекидувати, тобто вже прищемляють. От тут по фінансах дають такі обмеження. Здорожчання продуктів харчування, здорожчання цін, інфляція буде рости в цей період, в період півроку. Про це нам говорить і карта України, також обезцінення грошей, ото що з фінансами, з банківською системою будуть відбуватися якісь казуси, ну, неприємні для людей, не в нашу сторону, не в кращу сторону. Ну нічого, переживемо, подолаємо. Це на протязі півроку прогноз. І так само питання поповнення казни. Так як період Сонце-Сатурн, кармічна розплата для влади, для чиновників, для керівників, які не наповнювали казну, а розкрадали казну. Зараз вони будуть масово ще далі викриватися. От саме цей період до 25.11. І зміна влади фонить в нас оцей цілий рік. Ми бачимо, як міняється влада. Ну, будемо бачити, що далі, як воно, чи на краще. Ну, все, що не робиться, то на краще. І Тут викриття, зміна влади, державних керівників, які розкрадали бюджет. Теж якось будемо, чи то бюджет буде закладатися, будемо думати про бюджет. От фінанси стають на перший план, але це також буде надходження допомоги, підписання важливих контрактів, угод з іноземними державами. Тут ще теж нас чекає величезна підтримка світова нашої казни. Значить, десь там пан Зеленський домовиться. <laughs> Віримо в нього. Ну і падіння економіки в цей час нашої української економіки теж дуже от воно мені фонить і турбує в цей період. Не просто буде в плані цьому. Так, відмова від старих шаблонів та установок. Ідемо в напрямок на нове. Все нас трансформують, очищають, нашу державу очищають, так? <laughs> Для якогось нашого вищого кроку у світі. І також питання колективної безпеки. Другий дім – це про безпеку. Ну, теж будемо бачити, можливо, питання бомбосховищ, шкільних бомбосховищ теж буде спливати, ну, наружу, тому що це все актуально. Ну і дай Боже підвищити цю колективну небезпеку нам за цих от півроку. Тобто будуть можливості відкриватися. Також третій дім включений на цей період. Питання торгівлі, в тому числі і міжнародної, тут теж якісь будуть угоди, договори нам вигідні заключені, і також зміни в системі освіти. Ну, так як Меркурій підказує, що все-таки може бути дистанційка десь ці періоди, і все-таки я прогнозую цей період, от на період півроку, що може початися якась епідемія, яка пов'язана з диханням, тобто кашель, і так само і шкірою, ну, якісь висипи на шкірі, от такого плану в цей період. Тому, можливо, і зміни в системі освіти в плані, що дистанційку будемо переходити. Тут відкривається наша здатність домовитись з іноземними державами, оце вигідні умови будуть підписані, фінансове наповнення казни з допомогою теж іноземних держав. І ще по транзитах теж хочеться сказати. З 17 жовтня, це по 17 листопада, сонце зайде в знак Терезів, знак свого падіння. Тут можна прогнозувати наш загальне таке послаблення енергії взагалі людини. Ну, тобто не так вже буде хотітися діяти, не такі вже кардинальні зміни, отаке от послаблення на рівні кожної людини, так само на рівні держави. Тобто і там Марс заходить в знак падіння, це вже йде послаблення, ну, бойових дій, ну, там, армії, поліції, якесь таке, знаєте, як завмирання, от я прогнозую, що воно якось буде все притормажуватися, не буде таких змін, якихось дій. Ну, можливо, це зв'язано, що там в дійсності пан Зеленський зараз підписує важливі угоди, важливі документи, які пов'язані із завершенням війни, те, що я і прогнозувала ще весною. І я дуже чекала цього періоду, з 16 вересня по 16 жовтня, що от Зеленський явить світу якісь важливі папери, важливі договори. І дуже, ну, велику надію ми зараз маємо, бачимо
І дійсно в цей період був якби представлений, презентований план перемоги.
цей період, наскільки точно так.
Так, от бачите, як зірки, як можна все чітко визначити по зірках. Інно, але стала ще одна дуже важлива подія. Новим генеральним секретарем НАТО став Марк Рютте. Новий генсек оголосив Україну своїм пріоритетом. Чи дійсно це буде для нього так, і чи є це один з тих факторів, що змінить хід подій і хід війни в Україні?
Я думаю, що так, що в дійсності це, тим більше те, що зараз відбувається в коридор затемнень, воно дуже важливе, доленосне. І от мені ваше питання просто підсвітило ну, те, що буде відбуватися в Америці, бо тому що там я дивилася і Трампа, і Хелен, трошечки вони ослаблені, ну, от, в цей період, коли іменно вибори відбуваються, тут має хтось з'явитися третій. От якраз ця особа, про яку ви проговорили, бачите, як нам потрошечки відкривається інформація, він і зможе змінити.
Угу.
Я так і казала, там буде темна конячка, третій хтось випливе в цій компанії. От. Тому став так.
Угу. Тобто це дійсно, от бачите, як воно програється.
Так, так.
Інно, а чого би ще порадите от саме українцям остерігатися в жовтні? Яких днів от краще не робити якихось різких там дій, важливих планів не будувати? Які такі дати в жовтні існують?
Тут ще хочеться сказати про Марс в падінні, це з 21 жовтня. І він буде ретроградити там майже до червня, цей Марс ослаблений. Це наша сила воля, енергія, також за армію відповідає. І він у нас цей транзит по карті України по сьомому дому. Сьомий дім – це наш ворог, це наш сусід. Ну, тому прогнозую ослаблення, а можливо і завершення оцих бойових дій. Оце от основний посил. Зміна старих програм на нові.
Відбувається загальні, що можна сказати, так як затемнення, поради для українців, так як затемнення в знакові Дів, це шостий дім, це вороги, здоров'я і це робота, це служіння, ті, про кого ми піклуємось. Тобто тут можна зайнятися дієтою, харчуванням правильним, своїм здоров'ям, вклад, робота, передивитися свої обов'язки, може ви десь забагато на себе берете, от, передивитися свою роботу, можуть відкриватися якісь нові здібності в цей період. Тобто тут детальний аналіз свого життя і в плані здоров'я, в плані кар'єри і в плані стосунків. От такі от поради, і це можна змінити в цей період. Накшатра руки, відпускати старе і братися за нове. Отакі будуть відкриватися можливості. І так, хочеться попередити про небезпечні дні. І тут не тільки ракетна небезпека, от я прогнозувала небезпечні дати 29, 30, 31.
Так і було, на жаль.
Да, перше так, ну, дуже там величезні, да, іменно в великих містах були руйнування, вибухи. Вот. Але що ще цікаво, що це не тільки ракетна небезпека. Я читала, що у вас в Києві там в масках треба ходити, тому що це якийсь вплив піщаної бурі, яка йде з Таджикистану, чи от звідки, що повітря погірше.
Забруднене повітря, так, хоча й тоді сказали, що 3 дні от можна вже ходити, ну мені якось зразу відчувалося, що є ще небезпека в повітрі, воно це от відчувається на такому підсвідомому навіть рівні.
Так, іменно в ці дні. Так, от щось мене промурашило, сказала за це. От іменно в ці несприятливі дні воно і забруднення повітря і проявилося. Тому попередження на хай буде все, звісно, добре, хай оминає нас. Ну, Україна в ці дні ослаблена, особливо великі краї, великі міста, це Київ, це Харків, Одеса, столиці, вони під загрозою в ці дні. Дні жовтня – це 9, 10, 11, далі буде 22, 23, 24 і 27, 28, 29 жовтня. Оці дні підвищеної небезпеки.
Тож, я надіюся, що наші підписники та глядачі обов'язково прислухаються до ваших порад щодо поведінки безпечних та небезпечних дат в жовтні. І тому що зірки, вони не брешуть. Інно, дякую вам велике, що ви ходите на зв'язок, робите такі грандіозні астрологічні прогнози для наших підписників. Я нагадаю нашим глядачам, що якщо у вас є бажання поспілкуватися з майстринею Інною особисто, контакти Інни будуть в описі цього відео. І ми не прощаємося, а кажемо вам до зустрічі на каналі Яснобачу з Тетяною Гай.